Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Розвантажили наступний наш контейнер з спецтехнікою. Дуже цікаві тут є речі. Це для екскаваторів. Будуть в комплекті 20-ка, 40-ка на екскаваторі, зараз покажу. Кіготь і 60-очка ковш. Двохтонні прийшли. Показую, що ще. До двохтонних. Гідромолот 450, не 350, як для менших. Бури, бачите, теж посилені. Це вже не комплект. Ціни є на сайті. А тепер показую цікавинки, яких в нас ще не було, але вже будуть доступні завтра для огляду і продажу. Гідромолоти для фронтальних навантажувачів, скідлоудерів, ну, можна по-різному їх називати, навантажувачі нульового розвороту і тому подібне. Теж маємо комплектації, до них маємо додаткове обладнання. Бачите, додаткове. Дивимося. Гідромолот, рамка з вилами, планувальна рамка, ще рамки і лопати, відвали для, власне, чищення снігу чи планування території. Ну, планування більше є, власне, оці рамочки для планування, а це, щоб чистити, горнути. Все дуже якісно зроблено. Шви, метал, товщина металу. Все дуже в хорошій якості виконання. Так, двохтонні LT-1020. Комплектація відразу показую. Швидкоз'єм і гідропалець, який притискає. Двигун КМ385. Отут ми три штучки їх отримали. Давайте, який цей оглянемо. Ось. Відповідає всім стандартам, навіть наклеєчку Євро 5 приклеїли. Гідроджойстики, три гідронасоси, відразу кажу. Відкрию тут. Все гарно зашито, наче в японському екскаваторі. Три гідронасоси. Ось такий. Із цікавого, що маємо? Дюмпери. Самонавантажуючі, самоскидики. Теж стандарт Євро 5, оскільки ця техніка постачається в країни Європи. Забийте LeiTe Europe, ну, Європа, і побачите теж ця сама техніка, яка в Європі, така є в нас. І тут ще підйомні самоскиди. Тобто на висоту, висота там вказана в нас на сайті, ну або телефонуйте, уточнюйте, надамо всю інформацію.
Достатня кількість. Буде ще цікаві такі комбо-сети. Тобто, хто купує не одну одиницю, одразу вам скажу, а там, до прикладу, купує екскаватор і дюмпер, буде одна знижка, чи екскаватор і навантажувач одна знижка, а хто купує три одиниці, екскаватор, навантажувач і дюмпер будь-якої потужності, буде зовсім інша знижка. Чекайте, оголосимо, там, я думаю, вже на наступний тиждень оці комплекти теж будуть. Що присилають? Зіпи. Фільтра покомплектуємо, власне, в зіпи, запчастинки, стартери, фільтра. Тут запчастинок. Розберемося, подивимося. Цікаво робити таку розпаковочку до гідромолотів, балони з газом. Ну і давайте, власне, глянемо, що тут цікавого. От навантажувачі. Навантажувачі, на яких можна сидіти. Ось, будь ласка, мають одразу скільки? Три гідровиходи, власне, для лопат і інших функцій. Отакі по технічних характеристиках на сайті є, і, звичайно, будемо окремо відео знімати. На гусеницях, де гідромотори, ось бачите, підняті, не знизу, а підняті, тобто можна місити болото максимально глибоко. Отакі і навантажувачі такі менші, мабуть, найдешевші з того, що нам прийшло. Ось на шинах теж. Тут просто стаєте і управління все перед вами. Теж максимально просто, максимально зручно. Знімемо огляди, звичайно, приїжджайте, тестуйте. Хороші пропозиції, хороша ціна і якісна техніка. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.